Якось я зняла відео про енергетичне значення пірсингу в носі, і ви просили енергетичне значення татуювань. Отже, почнемо. Татуювання – це більше, ніж просто малюнок, це енергетичний портал. Кожен символ, кожен знак, кожний стиль резонує з твоїм полем. Він або посилює тебе, або навпаки ставить блок. Тату може прив'язати тебе до певного стану, болю, втрати, бунту, або навпаки до сили, зцілення, свободи, бо твоя шкіра – це мапа твого духу. Перед тим, як наносити якийсь малюнок на своє тіло, на свою шкіру, запитай себе: це моя енергія, це мій шлях. Як я буду відчувати себе, коли на моєму тілі, на моїй шкірі буде цей малюнок? І ти не просто його малюєш, ти закодовуєш себе, свою душу, свій дух, свою свідомість. Тіло – це храм, і кожен символ у ньому – це або благословення, або тінь. Відчувай кожен малюнок, який ти хочеш нанести на своє тіло. Усвідомлюй, яку програму, який код це зашифровує у тебе, у твою свідомість. І вибирай з любов'ю всі малюнки.